Марта! Другий шанс. Ти в голосі. Це просто неймовірно. А ми зараз привідкриємо глядачам невеличкий, знаєш, за кадром, що відбувалося.
Так. Бекстейдж, ну ми ж на ньому, так.
Так, Марта підійшла перед початком і сказала, що хоче мандаринку. Ми сказали, що не можна, тому що це реквізит.
Ми зажали мандаринку.
Але все ж таки їй вдалося взяти нашу одну мандаринку, і ця мандаринка стала пропуском в шоу «Голос».
Так. Коли ти станеш дуже відомим, ти скажеш, що то ті двоє, які зажали мені мандаринку.
Так. Ну, насправді це жарти.
Я стану дуже крутою, накуплю мандарин і всіх
Так.
І нас буде просто.
вас буду пригощати мандаринами.
Ось, чула, або можна зараз перевести на твій банківський рахунок кошти, ви карточку номер побачите внизу, і ти нам принесеш мандаринки. Ну, насправді це все жарти жартами, тому що не мандаринка стала пропуском в це шоу, а твій чарівний голос. Як ти співала? Розповідай про свої емоції, що з тобою відбувалося на сцені в той момент.
Ну, чесно, я була спокійною, дуже спокійною, бо я коли співаю, я просто отримую задоволення від того, що я роблю.
Ми це побачили.
Я в першу чергу от хочу прожити цей момент. Я хочу не забути цей момент, як я співаю, як я виступаю. І особливо хочу подякувати музикантам. Вони настільки, от ця пісня мала бути акапельною. Я коли прийшла на репетицію, показала декілька акордів, попросила підіграти, так, щоб дати розвиток. І вони настільки класно відчули, що от я щаслива тому, що от вийшло так зробити народну пісню і вийшло так її заспівати сьогодні на цьому шоу.
Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу придивитися будь-який момент, коли захочу, навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Народна пісня. Ми знаємо, що в тебе є школа, яка вивчає українські пісні та українську культуру.
Так.
Як вона з'явилась? Розповідай.
Я є одною із засновниць цієї школи. Ну, знаєте, мета, не мета, а я вже на сцені це сказала, мені було 19 років, і мені було море по коліна. І я хотіла щось зробити корисне для цієї країни. Я хотіла не просто казати зі сторони, нам треба то, нам треба дітей виховувати, нам треба, щоб щось там не забули звичаї. Думаю, ну так, а хто, як не ми це зробить? І ми з подругою взялися без великих вкладень, можна сказати, взагалі без ніяких, і просто почали нитка до нитки робити цю справу. І зараз цій школі вже понад 10 років. Я дуже радію, що вона розвивається. Це через неї прийшли тисячі київських дітей, які почерпнули українських традицій.
І це не має бути щось таке, що дітей ми вчимо в школах. Я взагалі за те, щоб це було на вулиці, щоб це було природньо.
Угу.
На жаль, в містах воно втрачається, ну, але таким шляхом ми трошки вертаємося до простих, але щасливих речей.
Ти велика молодець,
Так, я
Дякую.
правда.
думаю, що на проєкті нам слід від тебе чекати просування української культури.
Але я вам скажу, таку автентичну народну музику я почала співати в 16 років.
Угу.
Насправді я і соул, і джаз співаю, дуже різні напрямки. Я сподіваюся, в мене буде нагода на цьому шоу показати.
В тебе такий тренер, що так.
Тому що до фольклору я прийшла вже, коли я повчила всі музичні жанри. Я була в школі «Червоні рути» фестивалю, де мене вчили трохи іншої музики.
Угу.
А коли я почула справжні записи народної музики, я послухала, так вона така крута, так там такі речитативи, не гірше, ніж начитує Емінем. І там такі бабки співають хрипи, рипи, що це теж дуже круто звучить. І я почала це розбирати, і отак сталася захопленість. Просто б не хотіла, щоб в людей асоціювалося, що той, хто співає народний, це там він не знає сучасної музики, чи він тільки в тому. Ні, я відкрита до музики всього світу і люблю її, слухаю, але вважаю нашу традиційну музику дуже крутою.
Ти прекрасно влилася в цей сезон. І знаєш, мені взагалі здається, Наталю, що учасникам другого шансу неймовірно щастить, тому що вам не потрібно обирати тренера.
Так.
Обирають вас. І це така честь насправді.
І такий крутий тренер.
Чесно, для мене це дуже класно, тому що <laughs> з
Але нервувала,
А давай про це поговоримо.
тим в мене були трошки проблеми.
скажи.
Ну, але в тебе казка.
<laughs> Так,
Ти задоволена
Казка, це.
я задоволена, звичайно.
своїм тренером? Супер.
<laughs>
Супер.
Вона ж у проєкті, тому задоволена.
Так, ну і тому і ми задоволені, що ти в проєкті, з нетерпінням будемо чекати нашої зустрічі вже на наступному етапі батлів.
Задоволена.
Там ти будеш вже боротись за своє місце знову. А сьогодні
Ми бажаємо тобі успіхів та побачимося.
Дякую. Можна спиратись? <laughs>
можна спертись, можна взяти ще одну мандаринку, обійняти своїх подруг
Можна. Да.
Юху!
і просто відпочити.
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «КиївСтарСуперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!